От всі ми, ті, хто добровольці, вони більше однодумці. І навіть більше українці, чим, ну, некоторі, це моя точка. А що далі буде? А далі буде невідомо. Треба перемогти, потім будемо бачити. Предстоїть багато питань вирішувати після війни, які будуть, навіть важче буде вирішити їх, чим саму війну. Це саме основне корупцію цих всіх великих чиновних судів, з ними нічого не можуть зробити. А що хотілося б, щоб вже Україна була вільна, як вона і хоче бути вільною, і надалі, щоб люди могли працювати за нормальну зарплату, а не виїжджати за кордон, піднімати комусь економіку. Треба міняти це все діло. Тільки ж воно не зміниться, нам ще років працювати і працювати. Це все. Злость, ненависть до окупанта, тобі ж кацапа. Тому що, ну, всю життя я якби жив, там, родив з 90-х, да, я учив русский язик, і нам завжди розказували, що це там братній народ, я ізучав його там поезію, мистецтво, а тут отак. 91-й рік, кордони, все, нам чужого не треба, по факту.